Доброго ранку, друзі! Наступні три дні я вам буду пропонувати три хітові страви, які обов'язково стануть доречними на вашому святковому великодньому столі. Сьогодні я приготую м'ясний рулет. І не простий, а з грибною начинкою. Варто занотувати. Для приготування цієї страви я використаю свинину. Взяв великий шматок м'яса, а тепер його треба трохи замаринувати. Для цього я додам сюди одну столову ложку м'ясної універсальної приправи. В ній вже містяться овочі сушені, зелень сушена, а також йодована сіль, тому солити не треба. І руками отак от розтирайте трохи. М'ясо відкладаю ненадовго, за цей час я готую наступну частину страви. Розігрів пательню, тут оливкова олія. І зараз сюди піде часник. Але перед тим я його поріжу. Часник на пательню. Нехай лише олія вбере в себе аромат, сік часнику. І одразу ж кидайте сюди нарізані гриби. І на початку смаження грибів одразу ж посоліть і поперчіть за вашим смаком. Гриби підсмажились впродовж п'яти хвилин на середньому вогні. І зараз я додам сюди вершкового масла. Масло ще не встигло розтанути, а я вже раджу додати сюди чебрецю. Тільки листя. От бачите, грибна начинка у нас доволі рідка. Якщо неї вже зараз начиняти м'ясо, <laughs> начинка виллється. Щоб цього не було, я зараз додам сюди панірувальних сухарів. Вони дуже швидко вберуть в себе і грибний сік, і вершкове масло, і оливкову олію. Начинка готова, вимикаю. М'ясо іде до мене. І грибну начинку рівномірно розташували по всьому м'ясу. І починаю готувати рулет. Скручувати, точніше кажучи. Ось так. Вау, який кабанчик вийшов! Тепер треба його зав'язати ниткою. А тепер, щоб всередині ще був сік і м'яким вийшов рулет, треба його запечатати швиденько на гарячу пательню. З усіх боків маємо обсмажити до скоринки. Куди не глянь, він красунчик. Ну майже готовий. А ні, він всередині сирий, друзі. Тепер ставлю формочку і рулет прямо сюди. Оп. Фу, встиг.
Порізав моркву і селеру соломкою. Викладаю навколо рулета. І на сам кінець я все заливаю сидром яблучним з бульбашками. Все. Тим часом піч розігріта, там сто вісімдесят градусів. Запікаємо рулет впродовж сорока п'яти хвилин. Ну що, діставати нашу м'ясну красу? Час настав. Так. Рулет трохи охолонув. Дістаю із формочки. І головне, друзі, не забудьте звільнити рулет від ниток. Нарізаю. Всередині він дуже добре пропікся і при легкому натисканні дає сік. Друзі, цей рулет, знаєте, як борщ, трохи постоїть і буде набагато смачнішим. Тому приготуйте його заздалегідь, можна спокійно покласти його в холодильник і вже на Великдень після церкви розговітися. До столу!